Вже
Повір.
Просто що на ногах не спать.
вся сила людей була.
Привіт.
Да, Андрей.
Під, під, під себе.
Да, да давай я тебе перезвоню, я
Трошки ось присаджуйтесь біля мене.
Михайлович, пасуйте.
запишу, я освобожусь, перезвоню.
Що ви так оце?
А що ви так оце?
Сідайте.
Да, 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 вот так.
Ні, ні, будьте коло нас.
Права рука, права рука, секретарь.
Да.
Секретарь, права рука.
Да, він сьогодні буде у мене працювати дуже, бо в мене звук може відказати, так що буде розказувати він.
Понятно. На, на. Я?
Да.
Легко, сейчас мы так проведем.
Ну, так от.
Так, підготовка бюджетної комісії прийшли всі питання.
Бачиш. Не дуже то злякали, правда ж?
Вообще даже.
А чого не бояться? Нікого ніхто не боїться.
Давайте дуже поближе сусіда. У мера заберу.
Давайте ось сюди чи ось на, на цю сторону, да?
У мера заберу кресло. Воно йому не нужно, в принципі.
Я так хвилиночку. Уже біля мене.
Ну що, на Київ не їдете завтра?
Так, а це
Завтра захищати ту
А, ну хай
протокол по
систему.
злополучно.
Спрощену систему. Завтра.
Ніхто нічого не казав. А хто їде?
Я, ну, у нас призив, в мене в Фейсбуці всі громадські організації, коаліції, всі призивають завтра приїхати на Грушевського десять.
У нас поступила заява від громадянина бути присутнім, просить дозвіл присутнім на засіданні нашої комісії.
Завтра буде голосування про зміни до бюджету і про з- ой, не, прийняття бюджету і зміни до податкового кодексу
Гавриленко Сергій Анатолійович. Ну, щось його нема. Він дуже хочу, але
Заява
на десять годин.
Що йому присутствує, тут нічого такого немає.
Там весь Фейсбук, я і клікала всім.
ну, поступила заява від Гавриленка Сергія Анатолійовича.
Вони ж е, собрались на вісімнадцяте, а вони обхитрили.
Просить дозволу бути присутнім на засіданні комісії.
Внеочередне пленарне засідання завтра Верховної Ради.
Ви не проти? Ні, все. Хорошо.
Хочуть протягнути ці всі зміни.
Це вона мені показує.